Шокуючі історії наших клієнток, коли перука не просто аксесуар. Чи можна втратити волосся через дурний спір? Так, одна дівчина поголилася налисо, щоб виграти парі. Надіємось, сума була хоча б достойною, бо перука не дешеве задоволення. А ось інша наша клієнтка просто хотіла стильне каре, показала фото топовому перукарю і вийшла з салону з такою зачіскою, ніби її стригли з заплющеними очима та тупими ножицями. У нас в салоні вона придбала перуку тієї самої довжини, яку вона хотіла мати на своїй голові. Фарбування, завивка, нарощування. Часом вони закінчуються не красою, а волоссям на подушці. Кожна третя дівчина приходить після жахливого досвіду у салоні, коли замість мрії отримує лисину. Прикро від того, що жінки розуміють це вже коли самі майстри відмовляють їм у нарощуванні, так як вже немає до чого приєднувати волосся. Але найшокуюча історія – це не помилка майстра, а ревнощі. Чоловік зрізав волосся своїй дружині вночі, думаючи, що так зробить її менш привабливою для інших. Та жінки неймовірні, вони завжди знаходять сили відновитися навіть після найжахливішого. І знаєте що, краса – це не тільки волосся, це внутрішня сила. А ви коли-небудь переживали таку історію? Поділіться в коментарях.